В одному з полтавських вишів виготовляють сир для вимушених переселенців. Процес триває близько шести годин, а наступного дня свіжий молокопродукт вже в їдальні.
Вносимо закваску, вносимо фермент, перемішуємо і залишаємо на приблизно десь на сорок хвилин на годину для становлення згустку. дев'ять годин нам молоко привезли, ми його завантажили в бак, пройшли етап пастеризації, пройшли етап витримки при е, температурі. Зараз іде у нас охолодження молока до температури, де ми можемо внести закваску. От, до речі, от закваска на столі і фермент вже готовий. Півтретього три у нас вже будуть е, сир готовий, ну, може трошки раніше, сир готовий до першого перевертання.
Сир варять раз на тиждень. Зі ста двадцяти літрів молока виходить близько сімнадцяти кілограмів свіжої продукції.
Це сири швидкого приготування, які можуть, можна от сьогодні зварити, завтра можна вже віддати на споживання. Більш складні сири ми не готуємо, тому що вони потребують тривалого визрівання. Ми витримуємо молоко фактично з одного господарства, ми його переливаємо в оцей сировиготовлювач.
Міні-лінію облаштували за кошти програми Євросоюзу «Еразмус», розповідають науковці. До війни цех з переробки молока використовували суто для навчання. Нині ж тут і навички сироваріння відпрацьовують, і годують людей, які переїхали до Полтави з гарячих точок.
Центр був створений двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року офіційно. Мета функціонування експертного центру – це сенсибілізація бізнесу, місцевих органів влади, освіти, науки на спі-, на принципах співпраці та взаємної вигоди.
Це міні-лінія по переробці молока. Туди ми можемо за- заправляти сто двадцять літрів молока і переробляти з нього або на сир, або на йогурт, або на інші якісь продукти, які можна виробити з молока. Вона повністю якби в, в такому маленькому приміщенні поміщається.
Як зазначають науковці, це і виробництво власної продукції, і робочі місця на селі, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. І це ще не всі переваги таких міні-ліній.
Ми пропонуємо в кожній територіальній громаді організувати такий експертний центр з переробки молока, що дозволить організувати молочні кооперативи. Цю сировину також можна буде передавати як в дитячий садок, так і в школи. Це молочний продукт, який має дуже цінні біологічні властивості. А саме там дуже багато позитивних мікроорганізмів, які нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту, що нам зараз необхідно, так як дуже багато населення в нас знаходиться в період стресу.
Від початку війни для переселенців тут вже виготовили близько чотирьохсот кілограмів м'якого сиру та сімсот літрів йогурту.